Всім привіт! Мене звати Жанна і я є майстром манікюру у салоні MARLEN BEAUTY. У сфері манікюру я працюю вже понад п'ять років, отримую задоволення від своєї роботи та кайфую. У MARLEN BEAUTY я працюю вже місяць часу. Тут чудова атмосфера та працювати одне задоволення. У мене улюблених відтінків таких прям немає. Я люблю як і нюд, так і яскраві кольори, це все залежить від мого настрою. Але на рахунок тренду, то зараз популярний ось такий колір. Я його називаю згущене молоко, він у нас є в наявності, і він, як на мене, дуже красивий літній колір. Запишись – це не просто догляд, а маленьке свято для себе. Декілька фактів про мене. Я почала займатися манікюром з чотирнадцяти років. У мене є домашні улюбленці, їх є декілька. Це дві собачки і одна киця, яку звати Белла.
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night.
Всім бажаю сонячного і гарного дня. Всіх чекаю на ідеальний манікюрчик у MARLEN BEAUTY.